Вікторе Анатолійовичу, мої вітання. Мене звуть Анна Валевська. Дякуємо, що ви з нами. Сподіваємося, будете долучатися. У нас прямий ефір. Віктор Бобиренко, очільник Бюро аналізу політики, історик, менталіст, прогнозист. Всі ви його добре знаєте. Вікторе Анатолійовичу, вітання.
Доброго здоров'я.
Ну що, ми робимо сьогодні прямий ефір для того, щоб не тільки обговорити ситуацію на Сумщині, в країні, можливо, трішки Близький Схід захопимо, тому що це теж нас стосується наших союзників, але передусім не тільки про те, щоб говорити, що в нашій області відбувається, бо влада не дуже говорить про Сумщину, а ще й для того, щоб допомогти нашим хлопцям друкувати те, що допомагає росіянам ставати хорошими. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору, в коментарях буде посилання. Я щось не бачу, куди зник наш QR-код. В коментарях буде посилання і обов'язково треба донатити і долучатися. Це якраз на друк того, що потрібно посилати росіянам. Я хочу подякувати усім, хто долучався, тому що в попередніх ефірах наших і стрімах, коли ми повісили цей QR-код, була реакція, були донати, і ми назбирали нормальну з вами суму для того, аби це інструмент прямої дії, ви прямо долучилися і до опору, і до привітів, смаколиків для росіян. Тому дякуємо всім. Обов'язково підпишіться на YouTube канал Віктора Бобиренка, скаже, як зав'яже. Він там розказує щодня дуже багато фахового аналізу про те, що відбувається прямо зараз. Підписуйтеся на цей канал, пишіть свої коментарі, напишіть, будь ласка, в чаті, звідки ви нас дивитеся, це теж важливо. І ми таким чином знатимемо, де є люди, які нас дивляться, і географію, звідки ви нас дивитеся. От, ну що, Віктор Анатолійович, обговоримо спочатку ситуацію на Сумщині. Які відчуття, які враження? Я так розумію, що у нас ситуація контрольована, попри те, що мало інформації від обласної адміністрації, зокрема, але я так розумію, що наступ зараз стримується успішно нашими силами оборонами. І, чесно кажучи, вчора на заправці зустріла колишнього голову Юнаківки. Він сказав, що там місцеві аграрії сказали, що начебто від Кіндратівки відбили. Що тобі відомо, і що можеш сказати про ситуацію на кордоні, про наступ, про настрої?
Ну, Кіндратівка – це Хотінська громада, здається ж. Ну, але між тим, да, фронт стабілізувався, і те, що вони не на цьому тижні у них взагалі не було просувань. Все, що вони просунулися, це було ще минулого тижня, умовно, там 2, 3, 4 червня, да, коли вони за 3 дні там пройшли десь до 10 кілометрів, і це там нечуване просування, там всі російські блогери казали, що все, Київ наш скоро, там Одесу отоб'ємо, що-то, що ми наступати стали со скоростю кілометр в день, а це для них <laughs> бешена скорость. От, щоб ми знали, що, ну, вийшло локалізувати, понятно, що десь буде потім, я сподіваюся, після війни разбор польотів, вернее, публічний разбор польотів, да, коли ми дізнаємося, що ж таки сталося. Я думаю, що не публічний розбір польотів після кожної операції проводиться в Генштабі, тому що це завжди важливо. Але без того, щоб там типа шукати винуватих, наказувати, як пам'ятаєш, після Харківської операції, коли 9 травня минулого року теж там росіяни в перший день там щось пройшли, кудись зайшли, ай-яй-яй, і потім хтось там нахайпував, і на цьому всьому там почали бойових генералів і полковників сажати в СІЗО. Ну, це дурня. <clears throat> От, від помилок на війні ніхто не застрахований, немає тут універсальних гросмейстерів. <clears throat> І поки що в один ряд там з Цезарем Македонським там, чи Наполеоном у нас став тільки генерал Залужний. От, ну, тим, що як він там бив русню. Поки що понятно, що виходить, як виходить, ми їх переважаємо все одно глибиною якби думки, креативністю, тому що їх на полі більше, снарядів у них більше, дронів у них більше, <clears throat> а в ітогі вони тільки більше втрачають. От, але треба буде залишити, що чому там, де ж виявились ці фортифікації, тому що, ну, бо мені попрікають там, типа, ну, а що ти думав, що фортифікації там мають бути там? Да, я не сьогоднішній. І зрозуміло, що якщо стоїть ну, прикордонний стовп, то біля нього зразу окоп рить не треба. Ну, для прикордонника маленький, щоб. Але перша лінія фортифікації мусить бути там за кілометр 2-3, ну, в залежності від які складки місцевості, да, в прив'язки до ландшафта, до населених пунктів. Понятно, що не треба його ліпити прямо вздовж кордону, да? Треба на якійсь відстані. Але все одно вони ж якось пройшли першу лінію оборони, і виявилося, коли ми вже <clears throat> починаємо дивитися і говорити Умовно з сержантами якимись, да, а не з командирами бригад, які заточені вже на пресу, які бояться сказати лишнє слово, то нормальний там батальйонний чи ротний сержант, він скаже: так, а ти бачив, Вітя, ті фортифікації? Я кажу: ну, я бачив тільки ті, які видно з дороги. Да, от я їхав там, я весь минулий рік, початок цього року їздив там на Хотінь, на Юнаковку, там Писарівка, Краснопілля, я побачив різні, на Білопілля, бачив різні фортифікації, в тому числі ми бачимо по Сумам вообще там кругову оборону нарили, от як вроді ми в блокаді збираємося відбиватися. І мені весь час були там незрозумілі, чого там, наприклад, лісополоса, лісополоса, і мені здається, що треба ж оборону вмонтовувати в лісополосу, а навіщо серед поля бліндаж? Він же ж відкритий, він же ж всім видимим. Ну, і думаю, я ж не військовий інженер, куди я лізу там? А можливо, це взагалі приманка, але з іншого боку, а навіщо на приманку мільйон гривень витягувати, щоб потім по ній всі били? Ну да, класно, може, як приманка. Ну, в общем, я не знаю. Але підтверджують мої слова там ті ж самі сержанти, що багато фортифікацій побудовані, ну, мало того, що на них, мабуть, же щось же шпіонерили, але що вони там, ну, Вітя каже, вони безполезні. Ну, то есть нам поставили фортифікацію, яка безполезна з точки зору применення солдатам. Солдати ржуть крізь сльози, тому що, ех, нам би ту фортифікацію, та щоб вона була вмонтирована в посадочку чи десь ще, щоб вона була на місці. Розумієш? А воно все не на місці. Понятно, що там і русські посміялись, як бездарно ми витратили гроші. О, тому що обласні військові адміністрації хотіли освоїти гроші, про військових ніхто не питав. Ну, взагалі, то есть багато непонятного, це потребуватиме після війни розбору. Що як так ви побудували взводний опорний пункт за мільйон, якщо його можна було попроще побудувати, да, там, типа, але побудувати там, де він потрібен, вмонтірований в лісополосу, щоб він був її частиною, щоб вона його маскувала, щоб там було якісь, ну, в общем, військові кажуть, що зроблено не так. Окей, проїхали це, але що ще потрібно знати про цю операцію? Мене дратує от услід, я якось не звертав увагу, але це у Ігоря Лапіна почув, що він каже, а що президент досі називається Курська операція? Може, пора перейменувати її в Сумська операція? І мені теж, да, оце ж теж для піару. Курська операція продовжується. Якось Курська операція в Сумській області, це дуже класно продовжується. Ну да, ми там дві висотки там ще утримуємо в Курській області. От, і там тиснуть наші на Тьоткіна, да? Але там, чи доречно воно так називати, коли ми фактично вже втратили десь до десятка населених пунктів там в Сумській області.
Зрозуміло, що зараз якби відбито, але загроза залишається. Загроза, повторюсь, якщо вони перерізають, ну, знову ж, де вони перерізають дорогу? Якщо вони перерізають її в районі Юнаковки, то вони просто виходять в лісовий масив, який можуть йти до Могриці, тобто фактично до Псла, і можуть південніше обійти і вийти на ту ж саму Кияницю і Хотінь. Якщо вони виходять на Хотінь, то вони обрізають нам захисників Могриці, вони там під вогневим враженням, ну, вони покидають всю техніку і теж лісами змушені будуть виходити. Якщо вони вийдуть на Могрицю, нам доведеться виходити з Миропілля, тому що там дорога теж буде під прострілом, і ми втрачаємо ще одну громаду повністю, і значить ворог ще ближче до Сум. А коли вони вийдуть на прямий постріл з артилерії, ну, мається на увазі, артилерія там добиває до 25 кілометрів, але ж з нуля вона не буде бити. От, ну, все одно там самоходній артилерії треба приїхати, відстрілятися або РСЗВ і швидко втекти, тому що в контрбатарейній боротьбі наші ну, професійніші їх. Да? От, і <clears throat> ну, треба, але ну, вони коли вийдуть на постріл, вони ж будуть будинок за будинком в Курському мікрорайоні просто нищить, да? Ну, або куди достануть там. От, і це треба розуміти. Але це добре, що мені теж підтвердили, що в Юнаковці ми відбилися, в Кондратівці йдуть бої, але це там трошки на північний захід від Юнаковки. Кіндратівка – це по дорозі, скоріш, ближче там на Хотінь, ну куди вони і хочуть попасти. Там каскад ставків в районі Писарівка, там дамба, там, якщо вони будуть підходити, її можна, я так думаю, зірвати, і оце все муло, там останеться у них грязь, ну непроходне. Тобто можливості для оборони якісь будуть, принаймні вони прикритий фланг буде з східної сторони. Що ще я хотів би сказати про Курську операцію, що не так? Вірніше, тепер про Сумську, ну окей, не знаю, як її називати. <clears throat> Це те, що всі розказують не в одне. Да? То нам спочатку Зеленський як погрожував, що от вони будуть наступати під Сумами, а потім виявилось, що ми не готові якось. Потім речник сухопутних сил сказав, що сумчани, якщо можете, виїжджайте. Тут же ж голова обласної військової адміністрації каже, ні, не виїжджайте, всі під контролем. Тут же ж <clears throat> Мене зелені звинуватили в ІПСО, там, типу, а, Бобиренко істерит, він готує Сумам долю Грозного. І там мене питають: "Вітя, ти взагалі про Грозний що хоч щось колись казав?" Я, звісно, казав. Але я казав, в якому ключі? Я казав, що там, типу, що росіяни в Суми побояться заходить. У них є приклад входу в міста, коли місто стає пасткою для них. <clears throat> Зайти в Суми. Тому вони будуть, щоб не стали для них Суми другим Грозним, вони будуть обходити в першу чергу з півночі, тому що з півдня там Псел трошки заважає, там, ну, по-іншому треба заходити, з півдня ліси, а там вони от на Яструбина обрубали потім шлях Білопілля Суми і можуть погрожувати, можуть взяти потім під контроль умовно Роменську трасу, Лебединську трасу, щоб подвоза не було. І сумчанам доведеться самим всім з'їхати, ну, щоб не бути під обстрілами.
Так, в них є вже досвід і сюди заходу, саме тут підпалювали їхні легендарні легендарну першу танкову армію. Це ж на Сумщині все було, і дивізії ці Кантемірівську.
Ну, ні, ну да, ну 22-й рік інша війна була, зовсім інша війна. Тоді була маневрова війна, тоді вони заходили, тоді понятно, що у нас 200 тисячна армія, і у них умовно десь 200 тисячна армія, вони там почали заходити, бо думали, що 2-3 дня там і Київ вони возьмуть, чи 2-3 недельки. Ну, в общем, все пішло не по плану, але тоді була інша війна. Зараз такої маневрової війни, коли механізовані колони просто поїдуть по дорогам, там, ну, то есть уявити неможливо. Да? Мало того, генерал Залужний слушно каже, що проривів оперативних або стратегічних, таких схожих, як були там умовно в Другу світову війну, коли то Гудеріан тут заскочив зненацька, то Рокосовський їх там чи Ватутін, ну там чи маршал Рибалка, да, наш земляк. От, що таке апріорі неможливо, то що це самогубство. І ми ж зараз бачимо, я хочу, щоб і глядачі знали, що всі воїни з подивом кажуть, вони не бачили взагалі ніякої броні. Тобто саме більше там, ну, русня наступає ножками, саме більше це мопеди, мотоцикли. Тобто це сама тяжола техніка. Але вона тут себе показує, ну, більш-менш нормально, тому що тут дійсно моторизовані частини, ну, вони абсолютно безполезні. Абсолютно. <clears throat> І тому це війна ДРГшок і снайперська боротьба. Я ж знову ж кажу, якщо вони перелізуть туди в ліси південніше Юнаковки, то там буде сплошний ліс і там тільки стрілецька зброя. Чому? Тому що дрон там же ж нікого не бачить згори.
От, ну це те, що стосується якби військової частини, а я військової, ну, сторони цієї медалі, а я про і інформативну сторону, що дуже часто як різносторонні вкидують інформацію, і тому народ розтерян. І от те, що я не знаю, як ти, ну мене, наприклад, ну, багато людей знають, впізнають і кажуть там: "Вітя, от, продавчиня в магазині, да, там, типа, каже, так що тікать, не тікать, тікать, не тікать, що робити?"
Що робити?
Я кажу: "Ну, кожен сам вирішує, але там, типа, я не тікаю. Якщо є можливість десь дітей, якщо у вас малі діти, десь дать туди подальше в тил, тещі, свекрусі, там, ну, не знаю, десь.
Хтось питав у коментарях, де Бобренко? Бобренко вже виїхав чи ні? Бобренко на місці, все нормально.
Я ось тут сижу в Сумах, да, я на місці, да.
Я теж так.
От, але я рекомендую, якщо є можливість дітей вивезти, вивозьте дітей, да, в кого є така можливість, щоб вони щоб просто бахків не чули цих, бах, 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 бах постійно.
Так що, люди, але ви думайте самі, так. Я нагадаю. Так.
От, щоб вони не чули.
Ми якраз для того і зібралися сьогодні прямо в прямому ефірі, в цьому стрімі опору, для того, щоб давати людям інформацію, гуртуватися, тому що дуже цього бракує. От, ну, немає інформації, всі питають, а що, а як, а коли, тому давайте будемо, ну, разом говорити і разом чинити опір. Прямо зараз ви можете долучитися до нього для наших хлопців, які друкують смаколики для ворога. Це інструмент прямої дії, можемо конвертувати прямо зараз весь свій гнів у допомогу нашим хлопцям, щоб було що їм туди посилати. QR-код тут бачимо біля Віктора Анатолійовича. Будь ласка, і ще в коментарі закріпимо посилання. Це дуже те, що треба. І ще увага, є розіграш для тих, хто задонатить від 100 гривень. Буде розіграш на Монобанку, а хто не з Монобанку буде донатити хлопцям, ті, будь ласка, пишіть свої номери телефонів у коментарях, щоб можна було з вами зв'язатися, бо вони надрукували отакі от прекрасні, зараз покажемо, штучки. Це мініатюра стели Сум. Тут дві різні, до речі, стели, от зараз покажу, ця і ця. Вони надруковані. От, будь ласка, можна долучитися і хто від 100 гривень задонатить, буде розіграш цих стел і отримати стелу незламного міста Суми. Вона у вас буде стояти з вами і буде вашим оберегом і символом незламності.